Громадські активісти заблокували 150 рекламних щитів у Черкасах. Рейд провела робоча група новоствореної комісії з обстеження стану білбордів. Її створили при управлінні міської інспекції. Все, аби запобігти нещасним випадкам. Нагадаю, на початку грудня у середмісті рекламний щит звалився на голови 10 черкащанам. Частина людей із переломами та забоями втрапили на лікарняні ліжка. Після нечуваної для Черкас події на перевірку білбордів у міській раді закликали приєднатися активістів. Який діагноз поставила бордам робоча група – далі у сюжеті.
В даному випадку ми маємо вже геть відкручений один болт, другий попустився.
Напіввідкручені гайки та площина над пішохідною зоною. Черкащанин Вадим Комаров показує дефекти цього рекламного щита. Цей борт хоч і стоїть, та вже давно потребує ремонту, бо як за нього не взятися, то наслідки можуть бути плачевними.
Зараз випаде один болт, другий потім при сильному пориві вітру може зрізати остальні, його просто або розверне, або він впаде кудись.
Нині активіст Вадим Комаров обстежує білборди самостійно. Трохи пізніше до нього мають під'їхати ще двоє членів робочої групи. За день вони оглядають з півсотні рекламних щитів. У місті їх близько 500. Окрім зовнішнього технічного стану та місця розташування, рекламні щити перевіряють і на приєднання до електромережі. Так, запевняє Вадим Комаров, з більше 200 обстежених щитів лише один мав прилад обліку на світло. Та це порушення дрібниця у порівнянні з майже відірваним листом цього білборду.
Ми маємо те, що лист ходить, от бачите, вже більше метра. От. При гарному вітрі він буде заворачуватися далі, одірве, попаде на провода, там струм буде замикання, обірветься струм або когось поріже.
Про остаточні результати перевірки рекламних щитів говорити ще зарано, бо півміста робоча група ще не обійшла, та висновки уже невтішні.
Десь 150 носіїв треба зняти в категоричній формі за їхнього технічного стану, інші перенести в більш спокійну зону.
На рейд з перевіркою громадські активісти вийшли під патронатом міської інспекції, бо, говорять у міськраді, громадськість сама має вирішувати, які білборди слід ліквідувати. Робоча група має оприлюднити результати до 20 січня.
Озвучаться оті всі акти, покажуться всі слайди, які поназнімали, і буде сформовано 4 списки. Це все ляже на стіл членам виконкому, бо тільки виконавчий комітет приймає відповідні рішення. Або демонтувати, або переставити, або там закопати, або дати дозвіл.
Попереду у активістів ще 300 неперевірених бордів, їх черкащани по місту обійдуть пішки.
Ми маємо надію, що щось зміниться. Якщо це не зміниться, я просто-напросто більше не буду займатися цими питаннями.
Олена Берестенко, Ірина Головка, Ігор Неділько. ВІККА Новини.